Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Зараз часто чуємо слова «республіка», «консул», «диктатор», «магістратура». Але звідки вони походять і що означали на початку свого виникнення? І чому римляни розглядали дванадцять таблиць, встановлених на форумі? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Після того, як римляни вигнали останнього царя, про це ти детальніше можеш почути у першому нашому уроці про стародавній Рим, вони проголосили республіку. Це форма державного правління, коли державою керують обрані на певний період народні представники. З латини слово «республіка» перекладається як «справа громади». До речі, нині більшість країн у світі є республіками, як і Рим свого часу. В українській історії навіть був період, коли наші землі входили до держави, що називалась республіка, тобто Річ Посполита. Римська держава була республікою з кінця шостого століття до першого століття до нашої ери. Тому цей період історії стародавнього Риму називається республіканським. Цей республіканський устрій відрізнявся від попереднього царського тим, що на державні посади, які називались магістратури, на певний термін народ обирав своїх представників. Тоді вищим органом влади були коміції, тобто народні збори, де проходили вибори службовців та приймали або відкидали нові законопроекти. Бути держслужбовцем у Римській республіці вважалось честю. Тому всі магістратури у Римі були неоплачувані та щорічно переобирались. Окрім магістратів держслужбовців, ще був сенат, членами якого були колишні магістрати. Сенат затверджував постанови народних зборів, завідував державним майном та фінансами, справами зовнішньої політики, військом, питанням релігії, а також наглядав за внутрішньою безпекою. Найвищою державною посадою був консул. Щорічно обирали двох консулів, які скликали народні збори і засідання Сенату. Консули головували на народних зборах і могли скасовувати рішення одне одного. Чому їх обирали одночасно двох та всього на один рік? Так римське суспільство запобігало тиранії, коли уся влада зосереджувалась у руках однієї особи. До речі, як вважаєш, чому це небезпечно? Однак у скрутні часи республіка все ж надавала необмежену владу одній особі. У випадках тяжкої війни або серйозних внутрішніх заворушень, що загрожували існуванню держави, запроваджували посаду диктатора. Ним ставав зазвичай один із консулів, чиї розпорядження не оскаржували і якому підпорядковувалися усі інші.
Однак диктатором можна було бути не більше шести місяців. Лише на схилі існування республіканського ладу у першому столітті до нашої ери це правило почало порушуватись, і диктатори дозволяли собі утримувати владу довше. Усі посади у республіці займали патриції, тим часом як плебеї були зобов'язані служити в армії. Звичайно, вони не погоджувались з такою несправедливістю та боролись за свої права. Щоб змусити патриціїв поступитись, плебеї дали їм зрозуміти, наскільки важливими для держави вони є. Одного разу плебеї зібрали усе своє майно та разом із сім'ями полишили Рим. Оскільки республіка у той час воювала, для неї це загрожувало нестачею власних військових та поразкою, тому патриції пішли на поступки. Передусім, плебеї отримали право щорічно обирати двох представників для захисту своїх інтересів. Їх називали народними трибунами. Трибун мав право заборонити прийняття будь-якого закону чи розпорядження, тобто накласти на нього вето. Народні трибуни були недоторканними. Вони були зобов'язані завжди тримати двері свого дому відчиненими для громадян і не залишати Рим більше, ніж на добу. З часом верхівка плебеїв отримала доступ до усіх посад. Були дозволені шлюби між патриціями та заможними плебеями. Таким чином утворився новий вищий прошарок римського суспільства – нобілітет. У п'ятому столітті до нашої ери було ухвалено писемні закони Римської республіки. Їх записали на таблицях-дошках, яких було дванадцять, тому вони отримали назву «Закони дванадцяти таблиць». Їх виставляли на міській площі, форумі, щоб кожен громадянин Риму міг ознайомитись з законодавством своєї держави. Закони дванадцяти таблиць захищали право приватної власності, регулювали боргове рабство, поки його зрештою повністю не заборонили, та були надзвичайно суворими. Політичний устрій Римської республіки дуже нагадує грецькі поліси, чи не так? Але, на відміну від грецьких міст-держав, які зберігали свою самостійність від інших полісів, Рим насправді не задовольнявся територією навколо вічного міста та вів постійні загарбницькі війни. Римське суспільство було дуже воєнізованим. Кожен римський громадянин віком від сімнадцяти до сорока шести років міг бути взятий рядовим солдатом до війська, а здобуття воєнного досвіду було неодмінною умовою для усіх кандидатів на державні посади. І якщо постійні війни збагачували римську знать, то селян розорювали, адже їх надовго відривали від роботи на землі задля служби у війську. Їхні господарства поступово занепадали, А зрештою не змогли конкурувати з господарствами, де працювали раби. Не маючи роботи у селі, ці селяни-воїни часто тинялися у місті у пошуках легкого заробітку, стаючи частиною пролетаріату, міської бідноти з правом голосу. Отак земля і влада знову сконцентрувалась у руках багатіїв. Римське суспільство намагалось виправити це. Наприклад, у другому столітті до нашої ери народним трибуном став Тиберій Гракх, який запропонував змінити земельне законодавство на користь селян. Він хотів обмежити кількість землі, якою володіла римська сім'я, а вільну землю роздати селянам навічно. Але таким чином Тиберій Гракх нажив собі у сенаті численних ворогів. Одного дня на площі між ними виникла сутичка, у якій Тиберій і загинув. Справу продовжив його брат Гай, якого обрали народним трибуном через дев'ять років по смерті Тиберія. Підтримуючи ідею брата, Гай запропонував створити колонії поза межами Італії, будував комори для зберігання зерна та дороги. Однак проти нього, як і проти Тиберія, повстали багаті сенатори та зброєю намагались відмовити його від реформ. Щоб не потрапити до рук ворогів, Гай Гракх наклав на себе руки. Реформи зупинилися, селян масово позбавляли земель. Республіка продовжила занурюватись у кризу. Отже, вигнавши останнього царя, римляни створили республіку, у якій бути обраним на керівну посаду було почесною та благородною справою. Сенатори та консули дбали про державу та її громадян. Народні трибуни захищали права плебеїв. Усі керувалися законами, які завжди можна було побачити, прийшовши на римський форум. Однак суспільні проблеми наростали, а римська знать не бажала їх вирішувати. Це зрештою призвело до занепаду республіки. А що було далі, слухай у наступних уроках. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.